Тиводар Легоцький зібрав надзвичайно велику колекцію. Вона нараховувала близько 7 тисяч предметів на момент його смерті у 1915 році. На той час це було надзвичайно велике зібрання, надзвичайно цінне. Він спілкувався на рахунок знайдених ним речей із дослідниками з сусідніх, на даний момент сусідніх країн, тобто із віденськими, будапештськими істориками та археологами. Сам їздив, досліджував те, що знаходиться у музеях великих міст, те, що бачив, вивчав. Він, ну, в принципі, літературу спеціально закуповував, тобто надзвичайно продуктивно, глибоко цим займався. У нас у експозиції відвідувачі можуть побачити багато речей, знайдені як особисто ним, так і знайдені його дітьми, адже любов до історії, археології передалася і його нащадкам. Так, у експозиції можна побачити лунниці, це браслети, які привезла його донька Котолін із Болгарії. Можна знайти релікваріум, який його внук у 1915 році за 2 місяці до смерті діда знайшов у одному із селянських будинків. А я нагадаю, це період Першої світової війни. І під час бойових дій його внук, який брав участь, якраз був солдатом, заходить до селянської хати, знаходить там цей цікавий предмет. Він йому настільки сподобався, що викупив собі і привіз показати діду. Тут можна знайти речі із східних країн. На жаль, Тиводар Легоцький у Азію не їздив, він був тільки в Туреччині, але в його колекції можна було знайти речі як із Японії, так і з Китаю. Датуються деякі речі періодом стародавньої Греції та Риму. Він викуповував їх із антикварних магазинчиків, від колекціонерів. Тобто географія його інтересів була надзвичайно великою. Крім того, Тиводар Легоцький цікавився і народним побутом. Були речі етнографічного характеру, були речі, які мали відношення до історії цехів. Це гончарський цех, ковальський. Дуже цікавився історією церкви. У його зібраннях були предмети із колишнього римо-католицького костьолу у Мукачеві, який зруйнувався, а на його місці вирішили побудувати новий у 1904 році. І для того запросили Тиводара Легоцького, щоб він допоміг Руїни церкви розібрати, визначити цінні предмети, ну, тобто, щоб нічого не пропало, що має відношення до історії міста. Крім того, він є фактично основоположником музейництва на нашому краї. У 70-х роках 19 століття висував ідею про створення музею на основі його колекції, але на той час влада не дуже з захватом сприйняла цю ідею, і це відклалося у часі. Лише у 1907 році було проведено зібрання, на якому постановили створити музейне товариство Тиводара Легоцького. Статут було прийнято лише через 2 роки, і для потреб музею міська влада надала будинок відомого мукачівського художника Мігая Мункачі. Ну, історія його колекції доволі така детективна, і намагалися таємно вивезти, судилися за право володіння колекцією, адже у 1920 році нащадки Легоцького колекцію продають, а той, хто її купив, Зінгер, купець, хотів вивезти, йому не дозволили. Тобто це все тривалий час тягалося туди-сюди, аж поки не прийшла сюди радянська влада. Колекцію Легоцького із музею частково перевезли сюди, частково залишили у Мукачеві. Перевезення тривало 5 років, із 1945 по 1950. Багато речей, на жаль, у той час були загублені, знищені під час перевезень, переплутані, але тодішнім співробітникам музею нашого, який вже був заснований, який на той час існував, вдалося деякі речі ідентифікувати, відновити по описах самого Легоцького. По суті, можна вважати, що колекція Тиводара Легоцького становила якби основу фондів нашого музею. Сюди потрапило близько 5000 предметів. Це було на той час величезний обсяг експонатів. Уже навколо цього ядра потім нарощувалося, збільшувалася кількість експонатів. Але саме його колекція поклала, по суті, початок нашому музею. І з 2015 року музей носить його ім'я, адже це, по суті, справедливо. Він віддав фактично все своє життя, поклав на збір експонатів, на дослідження історії краю. Тому і це надзвичайно цікаво, адже у нього були такі речі, які мали відношення до історії не тільки місцевого народу, але й до історії сусідніх народів, тих же угорців, словаків, українців. Тобто, ну, надзвичайно така мультикультурна, мультиетнічна особистість була.